Дозвольте відрекомендуватись. Я мадам Ніно із Бордо, господиня пансіону благородних манер. А тим часом Проня у моєму пансіоні, у балетному класичному хітоні, вчить фондю та реверанс. Але стався резонанс. Дівчата, всі на урок. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Маестро! Дівчата, щоби вийти вдало заміж, треба вразить свого кавалера вишуканими манерами. Тому повторюйте за мною. Один, два, три, почали. Так вітаєте ви тата. Куди? Після мене. Реверанс. Тепер ви. Один, два, три. Один, два, три. Так вклоняйтесь начальству, що по службі вище мужа. Того мужа, що ще буде. Реверанс. Тепер ви. Один, два, три. Один, два, три. Чудово. Коли нижче той по чину, то вітаєте так. Руку. Хм. Тепер ви. Угу. Угу. Чудово. Можете опускати. А служницею тим більше, щоб боялась вас. Фімко, сюди. Фімко, туди. Фімко, мовчать. Фімко, іди. Тепер ви.
Фімко, сюди! Фімко, туди! Фімко, мовчать! Фімко, іди!
Чудово. Так підходьте делікатно до свого кавалера. Реверанс.
Повторюємо за мною. Пішли. Дівчата, реверанс. Я сказала реверанс. Реверанс! Тумба!
Сама тумба!
Ах ти ж свиня необразована!
На себе подивись, дюймовочка!
Кошенцаль!
Жаба!
Нахалка!
Гадюка!
Свиня!
Сама така!
Знаєш що? Забирай свої манатки, і щоб я тебе у своєму пансіоні благородних манер більше не бачила!
На тобі!
На і тобі, дівчата, пішли!
Жаба!
Нахалка!
Сама така!
Ходімо! Тьфу!
На! Больно надо мені ваш пансіон!
Проня Прокопівна, це ти так своїх батьків зустрічаєш?
Доню, що сталося? Ми тебе перевідать приїхали, а тут крики. Чому ти не в пансіоні? Сита по горло благородними манерами мадам Ніно. Тьху на неї!
От тобі і пансіон благородних манер. А гроші на рік вперед уплачено. Треба було відсидіти.
А тобі що, дитину не шкода? Її аж цілих три місяці мучили. Бачиш, донь, ось як в житті буває. На рід.